Погрози, пограбування дільниць, викрадення членів виборчих комісій – так проросійські бойовики намагаються зірвати президентські вибори на Донбасі.
Как мы можем э, участвовать в выборах уже соседней с нами, соседнего с нами государства? Нет, выборов не будет.
Сепаратисти зривають засідання окружних виборчих комісій, залякують виборців, перешкоджають отриманню списків та бюлетенів. Через це, за даними Комітету виборців України, на Донеччині і Луганщині не зможе відкритися щонайменше третина виборчих дільниць, а робота ще третини під питанням. Станом на середу понад половина дільниць на Донбасі не має ані списків, ані бюлетенів.
Майже всі вже окружні виборчі комісії, які знаходяться на території Донецька, були захоплені представниками Донецької Народної Республіки. Сьогодні в мене вже все менше і менше впевненості, десь вісімдесят на двадцять відсотків вони нам дадуть провести вибори.
Проте люди хочуть голосувати і сподіваються, що у них така можливість буде. Міліція охоронятиме ж дільниці у посиленому режимі, а функцію підтримки громадського порядку візьме на себе також і спецбатальйон «Донбас».
Ми забезпечимо всім рівні можливості для участі у виборчому процесі. Третє. Будь-які спроби терористів в Донецьку і Луганську зірвати всеукраїнські вибори президента України приречені на поразку.
Це підтверджує Центральна виборча комісія.
Він має вигляд, цей бюлетень.
Згідно з українським законодавством, незалежно від кількості дільниць, на яких голосування з певних причин не відбудеться, вибори в цілому по Україні з юридичної точки зору вважатимуться такими, що відбулися.
Результати виборів обов'язково мають бути встановлені Центральною виборчою комісією незалежно від кількості виборчих дільниць, яких голосування було або визнано недійсним, або не було організовано зовсім. Навіть якщо одна виборча дільниця або на території України, або в закордонному виборчому окрузі проголосує, там буде складений протокол, то це вже дає юридичні підстави для встановлення результатів виборів президента України.
Громадяни України вже проявили рекордну активність. Люди стояли в чергах у Києві подекуди цілими днями. І все для того, щоб отримати можливість проголосувати за місцем фактичного перебування у день виборів. Українці сподіваються, що обрання легітимного президента стабілізує ситуацію. Дмитро Джулай, Валерія Дубова, Радіо Свобода.